Так самое удивительное, у нас всего две машины было, ни одной вообще.
2 липня 2025 року в Овідіополі на перехресті вулиць Перемоги та Миру знову трапилось ДТП, в результаті якого травмовано водія автомобілю NISSAN.
Так самое удивительное, у нас всего две машины было, ни одной вообще.
Водій автомобілю NISSAN BLUEBIRD, рухаючись по вулиці Миру, при виїзді на нерегульоване перехрестя не надав перевагу автомобілю «ГАЗЕЛЬ», який рухався по вулиці Перемоги у бік вулиці Тараса Шевченка. В результаті зіткнення водія автомобіля NISSAN було доставлено до лікарні.
Так самое удивительное, у нас всего две машины было, ни одной вообще.
На місці працювали поліціанти, які складали матеріали, у результаті розгляду яких буде остаточно встановлено ступінь вини кожного з учасників пригоди. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.